Чотирнадцяте відео. Четвер, двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сунндальсьора, Королівство Норвегія. Отже, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський, я тобі скажу, знаєш що, якби ти дивився це відео дійсно, я не згодна з тим, що саме Америка вирішує долю України стосовно присутності в НАТО. Тобто ти сказав, що Німеччина, Словаччина і Угорщина змінили б своє ставлення до цього питання, якби Сполучені Штати Америки дали згоду на це. Я розумію, що Сполучені Штати Америки ну точно уникають лякатися того, що Україна, скажімо, почала б атакувати кордони Сполучених Штатів Америки. Ну, я кажу про те, що являє собою Європа. І, відповідно, треба розуміти, що от ці країни в Європі, двоє найближчих сусідів, Словаччина і Угорщина, і Німеччина. От вони, дивлячись на те, що у Укра... що у України є, ну, така армія з досвідом. Вони при цьому, будучи в НАТО, вони усвідомлюють, що просто методики ведення бою і навіть тренування з удаван-, удаваним супротивником – це, по суті, ну, так сказати, ніщо у порівнянні з, реаль-, з реальними бойовими діями. Вони це усвідомлюють. Більше того, це могли б усвідомлювати навіть і громадяни, які не є військовими, просто громадяни. Якщо їм цю думку якось хтось міг доносити, що там в Україні, о, вісімсот тисяч, господи, і вони під боком, а які вони там, то е, це якраз те, на чому міг грати Путін і його пропаганда, яка якби, ну, кидала подібні зерна. Але якщо є відчуття внутрішньої стабільності в цих країнах, і військо України говорить, що воно не просто таке «а-а-а, і ми відстоюємо, відстоюємо свою самість». Ні, а якщо воно все мудро скеровано, тоді ці країни, які, знаходячись в НАТО, відмовляли Україні у вступі в НАТО, то вони зараз мають зрозуміти, пардон, якою мовою це не скажи, навіть якщо, наприклад, та ж Франція має свої ресурси, і та ж Велика Британія має свої ресурси, якщо вони, маючи можливість об'єднатися усі разом з Україною, отримали б дійсно суперпосилення Північно-Атлантичного альянсу, то за навіщо самим собі обрізати крила? Це нелогічно. Ну, тобто, якщо Північно-Атлантичний альянс хоче брати на себе відповідальність, і це зрозуміло взагалі-то, для чого його створювати, якщо <laughs> він не, не є сильним, то для несення своєї відповідальності йому логічно мати в своєму складі найпотужніший ресурс взагалі-то. І ем, справа не в тому, що якби кількість когось жахала війська в Україні, а річ у тому, що зменшення цієї кількості має бути органічним процесом завдяки дійсно отриманню конкретного як це назвати, стану речей, коли зрозуміло, що Путін все нівельований як агресор назавжди. Ом намах шивая. І для цього знадобиться сильне військо України. Тому що так просто ну, ну, незрозуміло було чомусь. І виявляється, що військо, що військо України взагалі-то є якби дитиною НАТО. Воно вже таким є. І як це НАТО могло б власну дитину намагатися знищувати? Це нелогічно. Це алогічно. І зі свого боку, я ще раз кажу, військо України для того, щоб органічний процес потім почався на, так, на зменшення необхідності сидіти в окопі і хвилюватися, що почалася б війна. Для цього військо України має бути таким зрозумілим Європі, Америці, так, Канаді. Тобто воно має бути озброєним словом. Говорити воно має вміти також. А якщо воно вчить англійську мову, і не лише англійську воно може вчити, звісно, тоді і, і ліпше знати багато мов. І якщо у підрозділі є хтось, хто ще знає німецьку і знає французьку, то ну о, класно! Це зрозуміло, що люди іспанською володіють, що вони вміють формулювати думки. Тоді це військо є в гарному сенсі універсальним, але при цьому в ньому згодом залишаються виключно ті люди, які от дійсно військові за покликанням, вони оцим саме займаються, і потім згодом все ж таки воно має дійти того варіанту існування, коли навіть зброю перестало людство виробляти.
Треба запускати органічні процеси взаємодії. І акселерація в цьому просто життєво потрібна. Я це відчуваю, і я бажаю країнам, які входять у склад НАТО, позбавитись ілюзії того, що Росія просто так спинилася б. Ні. Ну ні. Я це зараз уже чітко розумію. Але я хочу, щоб люди перестали вбивати одне одного, звісно. Що тут повторювати. Але я розумію, що багато яких процесів можуть настільки прискоритися, що я дійсно за своє життя в цьому матеріальному тілі побачу, як людство почне відмовлятися від виробництва зброї взагалі. Якщо буде баланс тут, і у виробників зброї також, що вони не на цьому мають в'їхати в рай, <laughs> щоб просто заробляти на цьому гроші. А саме коли людство таке розуміє, що воно вже кожен свій келих має налитим до верху, до гори, і далі він уже переливати і доливати нічого не хоче. І тоді ці країни, кожна з країн, вони розуміють, що мають іти процеси на звільнення від броні. Це вибудова внутрішнього військового, який воює не заради війни, а виконував свої обов'язки заради того, щоб ідею війни було усунуто. Ом намах Шивая. І на довершення про пані Керрі Лін. От, як я вже обіцяла, от що от зараз хотіла сказати. Про пані Керрі Лін, про диригента пані Керрі Лін, а я не пригадую прізвища, чесно скажу. Але я вже давно бачу обличчя, і я ж наїжджала і дуже конкретно, і виходить, що мені зайві реверанси, аби, скажімо, вона сказала, аби, скажімо, вона сказала, аби, скажімо, вона запропонувала мені виступ.
З іншого боку, я розумію, що людина, що вона могла б давно мені, скажімо, запропонувати виступ, але вона цього не може, тому що, ну, мене ж немає, якби. Ну, я ж непомітна, якби була. Тобто я в попередніх відео хотіла сказати про її особистість в моїй біографії, як я зараз на це дивлюся. От як я дивлюся. Я помітила, що у мене були вирізані золотаві літери з якоїсь упаковки, і там саме Лін написано. Я їх то Ніл, то Лін викладувала. Ніл, як у мене була прабабуся Ніла взагалі-то. Тобто і річка Ніл, Нил є, як українською вона зветься вірно, Нил, Нил. Нити треба уникати. І скиглити, тобто. І я подивилася, а у неї ім'я друге якраз схоже на ці літери, які я тримаю перед очима для наснаги. Лін мені за звучанням нагадувало блискавку в, нор... в норвезькій мові. Чи Лін, треба подивитися іще, перегукується десь, десь з, із звучанням льону, рослини. Але написано воно у неї саме так, як у мене лежать ці літери. І вони ніби дочекалися, коли вони зазвучали її ім'ям. І навіть якщо б ми з нею, скажімо, взагалі ніколи не побачились, якщо б ми от і, ну, от не зустрілися в цьому матеріальному нашому втіленні, хоча я думаю, що ми зустрінемось. Це дуже можливо і це дуже вірогідно. Це дійсно могла бути дуже, дуже цікава зустріч. Я не беруся зараз оцінювати професійний рівень пані Керрі Лін. Я омину цю тему з оцінюванням професіоналізму диригентів. Я взагалі-то сама не диригент. І я омину цю тему, наскільки людина досягла своїх професійних висот. Це можуть взагалі-то оцінити фахівці. З іншого боку, Про яких диригентів написано в Вікіпедії? Скільки диригентів на планеті і про скількох написано в Вікіпедії? Це риторичне питання. Я не маю такої статистики, але написано про диригентів явно менше, аніж їх існує в реальності. Факт. Відповідно, людина вчить українську мову. Я зі свого боку розумію, говорячи раніше про франшизу, якби якщо уявити, що я настільки відома, що присутність її фотографії на моїй сторінці – це вельми великий такий піар, респект з мого боку. Тобто диригентів багато, а от ця людина якраз на моїй сторінці. Тоді хто ми по відношенню одна до одної? Якщо я згадую про оркестр Фортунаті і себе як арт-директора цього проєкту, а вона є засновниці, засновницею Freedom Orchestra, то мені б знадобилося мріяти про те, щоб відновився оркестр Фортунаті, і вона б, наприклад, стала за пульт. Чи я розумію, що для мене, я ж це вже проаналізувала, Freedom Orchestra є якби дитиною моєї думки. І я ж мислила і за часів існування оркестру Фортунаті про творче об'єднання Фортунаті. І тоді для мене оркестрів може бути взагалі багато, а моє відчуття присутності між усіма водночас і є відчуття арт-директора такого якогось об'єднання Фортунаті, де ем, диригент конкретного оркестру це не, ну, це, це людина, яка уникає бути моїм підлеглим. Тобто, і я при цьому є з оркестром Фортунаті, але я, як я себе відчуваю, і це може сприйняти інший розум, інша душа? Може.
Я при цьому розумію, що я не настільки можу бути компетентна навіть в багатьох речах щодо музики, це факт. Але я при цьому могла б бути разом не на оперній сцені, і я присутня поруч на рівні наснаги вислухати, а що ви, дорогі диригенти, хочете реалізувати. І я з вами можу одну арію заспівати, можливо, колись, якщо я буду дійсно в вокальній формі, дві арії заспівати. Ну, не в кількості арій і концертів справа. Я відчуваю, що для мене єдність з душею цієї жінки полягає в тому, що ця душа вчить українську мову і підносить ідею служіння музиці на рівні звучання мови, звучання етносу. Бо я говорила, люди, я можу вчити інші мови, але якщо ви хочете зі мною прямо от говорити, реалізуючи енергію поваги до мене як до отієї середньої частини дерев'яної ляльки, яка розбирається, розбирається, як би вона не називалася. І вона ж могла бути не лише в Росії, звісно. І в Японії є кокеша, наскільки я згадую. Тобто є ці ляльки дерев'яні, які навіть не розбираються, вони дійсно, як людська фігура, виточені. І вони цільні. От я, мені навіть таку ляльку дарували. Я її спалила колись, тому що я не хотіла пов'язувати свою думку з думкою чоловіка, який міг би дивитися на мене як на сексуальний об'єкт. Але ляльку я ту згадую, вона рожевого кольору, і вона з чорним таким волоссям, і з квіточками весняними біленькими, тобто з натяком на сакуру, яка квітує. Уквітчане дерево весняною енергією. І я розумію, що цей диригент в особі пані Керрі Лін, мені складати руки в намасте. Я чомусь вирішила, що я хочу обійтися без цього жесту. Я взагалі не знаю, як людина могла б на мене подивитися. І я не буду уточнювати в друкованому вигляді своїх думок. Це відчуття служіння, коли я кажу можливо, що вона відчуває так само. Бо старшинність могла заважати людям знаходитись на своїх дійсно орбітах. Я англійською мовою з нею говорити можу. Я можу говорити з нею російською мовою. Можу. Але якщо ми б зустрілися, то енергія музичності, енергія саме цієї соборності, служіння музиці на рівні розуміння, що Україна дійсно, вибудовуючи свою державність, допомог, допомогла, не просто допомагає, а вже допомогла, тому що я розумію, так має бути в найближчі дні, місяці з відновленням всіх територій заради того, щоб всі інші народи відчували теж свою енергію довершеності. Тому я й кажу, що з душею жінки, яка тримає в руках диригентську палочку і є музикантом світового рівня, мені приємно заради прикладу для інших душ спілкуватися саме українською мовою. В цьому є респект до цієї самої ідеї, яку і втілює в собі диригентський жезл. Ом Лакшмі Ма. Це називається Хакіні мудра, і її бажано кожній душі бути в змозі тримати над власною головою, навіть якщо руки виконують якісь інші дії. Джая Деві. Ом Намах Шивая.